Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Minecraft. Ми закінчили, що, що собі зробили такий ма- малу хату. Так, я поїм, бо я щось трохи зголоднів. Поїм. І можна виходити з цієї хати, але як з неї вийти, я взагалі не знаю. Мені якось потрібно поставити, напевно, блок. Ну добре, я собі тут зроблю отакий вихід зараз. Прокопаюся. Так, зробив. І я хочу, що мені потрібно знайти? Новий рецепт. Розблоковано, добре. Ще поїм, бо мені потрібно від, від... Хилитися. Так, тут жаби, жаби мені не потрібні. Давайте я добуду дерево, почнемо по-звичайному виживати. Добуду дерево. Е, наскільки десь чотири-п'ять блоків. Напевно, що п'ять. Хай будуть, якщо що ще. Скільки я добув? два, вже три. І зараз буде чотири і п'ятий. До... А, тут, так, все, п'ять добув. Ми верстак зробили, та... Так, ми, значить, робимо ще дошки. Ми зробили верстак зараз. Так, ми зробили. Йдемо до нього, жаба. Не мішай мені. Йдемо до нього, робимо палиці. Тут можна палиці було і зробити в звичайному, але робимо верстаку, верстаку палиці. Потім робимо... А, ще потрібно переробити в дошки. Все переробимо в дошки. Далі робимо кайло. І добуваємо зараз камінь. І робимо кам'яні інструменти. Йдемо чим понижче. Один, два. Так, мені потрібно знайти камінь. Де він є, я не знаю. Він має бути, він не є, він не має бути глибоко, він має десь отут бути. Так. Немає його ще, і я його вже бачу. Так. Ой, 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 я неправильно купаюся. Ну добре, вже почну так по-різному купатися. Зараз добуду ще землю. Землю. І тут вже все в камені майже. Дуже багато. Я добуду його, напевно, десь блоків п'ятнадцять, бо ще пічку треба десь, напевно, більше, десь шість. О, залізо я вже знайшов. Оце мені повезло. Зараз я зроблю кам'яні інструменти і добуду. Тут має бути не одне залізо, може одне.
Це добре, це мені везе, так, два заліза, це вже добре. Мені залізо подобається, мені його треба. Напевно, тут три заліза, бо ще десь нижче може бути, я не знаю, ну, може два заліза. У мене вісімнадцять каменю. Один, е, ні, землю поставлю, бо земля менш дорогоцінніша. Камінь більш дорогоцінний. Хоч воно нічого не є дорогоцінним. Так, де є мій верстак, де є моя халабу, е, хата? Так, добуваємо залізне кайло. Робимо, точніше, залізне кайло. Ідемо доба- е, добувати залізо. Так, залізо, залізо, залізо. Скільки тут? Одне, одне залізо добули. Друге залізо добули. Тут є третє залізо. Тут є четверте залізо. Тут залізо непогано, чотири заліза. Я зараз його пережарю і зроблю залізно, залізне кайло. Так, вийдіть, добре. Так, йдемо далі до, знову до своєї хати. Робимо пічку. Так, піч я зараз зроблю. Мені потрібно о, кругляк. Робимо піч. Забираємо і все. Мені більше, думаю, нічого не потрібно. Ще хіба сокиру зроблю і все, мені більше нічого не потрібно. Так, що мені не потрібно, я сюди поскладаю. Мені не потрібна кульбаба, мені не потрібне перо, не потрібно два насіння. Кавуни хай будуть, земля хай буде. Дерев'яне кайло теж, теж не потрібне. Ой, можна переспати? Так, можна, добре. Бо я вже думав, що не можна, але можна. Так, ми переспали грозу, але вона далі йде, то вже, здається, було в ніч. Ми ніч переспали і вже дощ закінчився. Ідеально. Е, що нам ще не потрібно? Все решта нам потрібне. Беремо нам кам'яну сокиру потрібно, необроблене залізо і кругляк не потрібен нам. Так, ставимо піч. Давайте її поставимо. Хай буде вже там. Жаба на мене дивиться, я за тобою теж дивлюся. Он, як тільки я сказала, вона зразу відвернулася і кудись стрибнула. Так, на чому буду жарити? На дошках треба пожарити. Чотири заліза. Ой, на дошках. Я не хочу на дошках жарити, але в мене заліза... Ой, вугілля нема, тому будемо на дошках. Зараз ще три заліза, вже два заліза. І зараз буде одне і все. Так, так, в мене вже є два заліза. Зараз буде вже три заліза в мене є. І дошок мені, напевно, більше не потрібно. Та, дошок, напевно, мені більше не потрібно. Отак робимо. Все.
Йдемо до верстака. На верстак і робимо кайло залізне. Залізне кайло. І в мене ще є одне залізо, це на щит можна. Щит. Я... Ну добре, давайте зробимо щит. Щоб так легко не померти. Так, а де є щит? Щит зразу вдівся, та? Та, добре. А де є. Е... А де є моє кайло залізне? Я його що не зробив? А, ні, є. Фу, я вже думав, що його нема. Так, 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 так. Йдемо, що далі робити? Йдемо. Ще десь трохи їжі потрібно знайти. Їмо тут ту хату потрібно її. Нам просто на одну серію потрібно було хату тут зробити. Зараз забираємо все, що нам потрібне. Тут забираємо піч і забираємо верстак і ліжко, і йдемо звідси, бо це все мені вже не е, мені вже ця хата не потрібна. І до, все, забрали, можна йти кудись інше. Бо я не хочу бути в цій хаті, загубитися. Просто беру з собою речі і йду. Так, тут є вовк. Ми бачили його в минулій серії. Я хотів з звичайної риби кістку дістати, але я її так не дістав. Може, зараз мені повезе, бо це шанс маленький. Десь, може, навіть менше двадцяти. Так, що випаде. Ой, е, з, з, з п'яти одна випаде, це, напевно, рідкість. І ні, ні, мені випала тільки риба, не випала кістка. Ну, я не хочу тут цілий день щось шукати, шукати. Тому виходимо з цього озера і йдемо в... Ось я бачу ще кавуна. Ще ось там кавун, ось там кавун. Я бачу багато кавунів. Ну, ще два блоки кавунів, може і більше є. Я ще хочу цю рибу. Я хочу дуже, щоб кістка випала, приручити пса, але щоб пса приручити потрібно десь дві кістки, як мінімум. Так, мене вже починає бити, тихо, не бий. Вже в мене повітря закінчувалося. Так, вона ж мені не випала. Ні, ні, не випала. Добре, йдемо далі. Все, я вже не буду, бо я бачу, що мені не щастить сьогодні. Значить, будемо наступний раз шукати, може, мину- наступний раз пощастить. А зараз ми знайшли багато кавунів. Так, зараз кайлом їх добуду. А чим швидше, кайлом чи сокирою? Сокирою швидше. Давайте тоді сокирою. Тут їх трохи є, нам вистачить, напевно, добре вистачить. Це, напевно, буде десь так, трохи менше. Ні, десь так буде, тому що тут їх багато десь. Десь, я думаю, що так буде двадцять вісім вже.
Скільки? тридцять шість. Дальше тридцять дев'ять. А ось тут ще подивіться, скільки. О, ой, як їх багато. Так, вже їх є шістдесят три, вже стак, більше стаку вже. Добре, в мене їх буде запасу надовго. Мені вже вони їх навіть не треба, їх стільки. Йдемо, що нам потрібно знайти. Тут попугай та попугай з насіння. Можна його приручити. Але мені попугай не дуже потрібно. Так, мені ще потрібно залізо. І я можу знайти відро і зробити собі портал в Незер. Але мені ще воду потрібно, і я тоді зроблю собі з відра портал в Незер з лаву, з лави і з води. Так, може, зв... мені десь потрібно знайти ще залізо. Може, нам знов пощастить, пощастить просто копатися вниз. Я думаю, що тут може десь бути діаманти, хоч діаманти глибоко трохи, але можуть бути, тому що тут лава, біля лави діаманти, але вони нижче. Думаю, що тут діамантів нема. Так, потрібно в іншу сторону копатися, бо я зараз до лави прикопаюся. Та, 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 в іншу, в іншу, в іншу. Так, все, десь в цю. Давайте будемо копатися. Один, два, три. Тут є залізо, але нам потрібно... Ой, тут є камінь, але нам потрібно залізо або діаманти. Так, тут вже камінь є, але ще заліза нема. Так, ой, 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 ой. Так, що це робиться? Що воно так робиться? Не знаю. Так, я не знаю, бачите, я не можу добути. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде як зробити геймпас. А на сьогодні всім па-па-па-па!